Василь Петрович, завтра граємо з Черкасами. Як команда від... Чи встигла відновитися команда після важкого поєдинку з Шахтарем?
Ну, чи встигла відновитись, то ми побачимо завтра е, в ігрі, тому що старалися зробити це все, але бачите, настільки важка гра була з Шахтарем, е, і за два-три дні дуже важко відновитися. І я думаю, що завтра нам дуже важко буде. І бачите, команда Черкаси, яка практично цілий тиждень готувалася на нас. Ну, ви знаєте, надія вмирає послідньою. Завтра ми виходимо, будемо старатись, будемо показувати і, і десь через не можу боротися з цією командою. Ми знаємо, що вона на другому місці, одна з лідерів, і нам буде важко.
Чи передивлялися їхні ігри, чи там можна з ними
Ну, ми передивлялися ігри з Сумами, ми сьогодні ще на базі будемо передивлятися їхні. Звісно, там центральні півзахисники, лінія атаки, ну, дуже збалансована, хороша команда, і практично у них немає ні фінансових долгів, нічого. І, і сама за себе говорить на другому місці, і проти такої команди завтра зіграти удачно себе було дуже добре.
після Шахтаря, чи немає в команді травмованих?
Ну, травмованих у нас е, мікротравми всіх є десь в деякій мірі, але на сьогоднішній час, значить, я боявся, бо до Шахтаря всі здорові були. Я думав, сьогодні скажу, що всі хворі більшість. Але нічого, бачите, стараються обойми, і завтра вже будемо, ну, нині після тренування вже і спитаю по стану, завтра після зарядки будемо приділятися з основним складом.
Мгм. Е, ті, що гравці, які не могли грати минулого разу з Шахтарем, той самий Різник молодий, Музика, чи буде- сподіваєтеся на них цього разу?
Ну, ви знаєте, Різник у нас ще зараз він е, ліцеїст, він ще зараз в школі у нас, і по мірі можливості ми його ще е, шануємо, тому що зараз буде вже тридцятого грати за дитячу лігу він. Не знаю, Музика ще не відновився після травми, він у нас працює. Ну і однозначно, ви знаєте, я буду все одно ставити ставку зараз на молодих, давати шанси бачити молодим і тим командам, які ще в студентській лізі. То більшість буде уваги приділятися гравці, які заявлені йдуть за студентську лігу ще.
Е, Ми знаємо, що в складі черкаської команди виступає ваш вихованець Ігор Мединський, хоча він нині травмований, але все ж таки, чи можливо дзвонили до нього, щоб щось розказав про свою нову команду?
Ну, ми Ігоря бачили, ви знаєте, кожна команда, то де ти якій команді, то та рубашка ближе до тіла. І ми навіть не питали таке Ігоря, ми, бо неприємно нам навіть таке питати. Ми взнаємо так по інтернету, по тому всьому зараз бачите, то, що треба, все побачимо. А ж якісь внутрішні проблеми, ми би не хотіли, щоб ми то зі слів Ігоря дізнавалися.
Угу.